Сьогодні у нашій студії Павло Ваценко, головний продюсер медіагрупи «Надія». Вітаємо, Павло.
Добрий день.
Як твої справи?
Добрий ранок.
Як ранок розпочався?
Ранок розпочався файно. Ми приїхали з командою. Я відчув весь, весь спектр емоцій, коли тебе зранці треба, вранці треба встати і приїхати, щоб о восьмій годині наші глядачі змогли побачити якісний ефір. Тому я, я вже тут давненько чекав на те, як, ну, виспався, та, виспався.
Виспався?
Я вчора ліг е, швидше спати. А так, в загальному, в загальному супер. Слава Богу, що е, працюють наші Збройні сили, П П О, що нас бережуть від тих ракет, які до нас летять. І дякуємо Богові, що дає мудрості і мужності всім нам в цей час.
А вже ж, дуже дякуємо. От, знаєш, ти зараз так почав за війну, от, власне, звідси, напевно, буде і така відсилка до, mm-hmm. до цього питання. Як взагалі війна вже більше року вплинула на роботу, служіння радіо «Голос Надії»?
На роботу радіо.
Е, ну, дивіться, ми ж істоти соціальні, і все, що відбувається в нашому соціумі, воно від, відповідно впливає. Якщо ми говорили, ми пережили коронавірус, думали, як це так може бути, ізоляція, що може бути страшніше. Напевно, зараз би, би краще коронавірус би ще, ще рік-другий бушував, ніж, ніж це.
А вже.
Воно, звичайно, впливає. Впливає в плані тому, що багато, ну, можна говорити про, про вплив війни на, на, на будь-яку яку сферу роботи чи будь-яку сферу діяльності, то кадри їдуть, ми, ми втрачаємо, то роботи немає, люди менше слухають. У нас був блекаут, коли, напевно, і, і телевізор дивилися мало, і, і радіо слухали так, також мало. Але, незважаючи на те, що мені подобається в нашому медіапросторі всієї України, ми далі залишаємося, ми далі залишаємося оптимістами, ми об'єдналися, ми маємо спільні стріми, ми маємо мовлення, ми продовжуємо мовлення, безпосередньо, якщо говорити про нашу медіагрупу, ми не припинили ні мовлення, ні, ні радіо, ні діяльності школи Біблії, не, ну, не зупинили трансляцію телеканалу. Тобто ми постійно були, були в темі, молилися разом, закликали до, до спокою, дарували надію і підтримували наших українців в ці тяжкі часи. Війна – це страшне, друзі. Не дай Бог, щоб вона повторилася знов.
Хочемо чи не хочемо, але вона слід і вплив залишає.
От, на жаль.
Ми бачимо, що все-таки робота продовжувалася, і от, знаєш, з твоєї такої дзвіниці, як головного продюсера медіагрупи «Надія», що нового відбулося на радіо за цей рік?
Угу.
Що ти, як головний продюсер, можеш зазначити? Бо ми ще будемо спілкуватися сьогодні і з продюсеркою, власне, радіо.
Угу.
Вона теж розкаже вже, напевно, більше такі деталі.
Я тоді, да, дякую, я тоді, як перший, ну, вкраду трохи, можливо, її <laughs> інформації, хай вона мене пробачить. Ліка, вибач мене. Е, дивіться, А найперше досягнення, мені, що, що би я відмітив, це в нас зібралася дуже класна команда, як завжди. Команда фанатів, радіослужіння, радіо «Голос надії», ті, які працюють, які творять, незважаючи в цей складний час, коли повітряні тривоги, коли складна ситуація з роботою, з корками, блокпостами, ти постійно добираєшся, в тебе час збільшився на доїзд, на роботу, багато твоїх друзів, знайомих виїжджають за кордон, але ти залишаєшся в Україні. Це, це герої наші. Мені дуже, дуже приємно, що у нас зараз зібралася така креативна команда. Я зразу що на радіо «Голос надії», що на, на телеканалі. Але, напевно, найбільше наше досягнення цього року – це прямоефірна студія в місті Львові. Ми змогли акумулювати всі сили, і зараз у нас львівська студія. До речі, цю студію колись ще я її будував, ще, та я, я, я там був менеджером.
Ну, ти ж починав, в принципі, в медіагрупі зі Льв...
Так, я був менеджером.
з львівської студії західної.
Та, з львівської студії, так, західного регіону. І я там, ми якраз цю, цю студію будували. Це коли я так дивлюся кадри, от колеги знімали, то воно все таке рідне, я знаю, що там за тими стінами відбулося.
Кожна Д Н К цього всього, так?
Кожна, та, так, там же ж перед тим, по секрету, можливо, воно трохи і, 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 і недоречне, ну, крім, крім того всього, там була пожежа.
<laughs>
Бачите, у нас якраз зараз, коли ми святкуємо двадцятивосьмиріччя служіння радіо «Голос надії», і, до речі, сьомого травня, ти казав, Попов вийшов, а сімнадцятого травня, от як, як і сьогодні, рівно двадцять вісім років назад був, був записаний перший пілот радіо «Голос надії» на Франківщині.
Е, так, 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 так.
Ого.
Тому якраз сьогодні знаменита дата, і я всіх, та символічна дата, в травень, я бажаю всім нам, щоб ми оце, оце слухали про цю надію і чули її завжди в нашому житті через радіо, через, через телебачення.
Символічно.
Тому, повертаючись до вашого питання, <laughs> напевно, прямоефірна студія, яка зараз є осередком, яка зараз мовить одинадцять годин прямого ефіру кожного дня. Це, напевно, найбільше досягнення, плюс команда класна, креативна, яка зібралася. Це, напевно, найбільше досягнення в нашому, в нашому зараз просторі.
Слава Богу.
Подяка Богу. Тобто, повертаючись трішки до кадрової політики, подяка Богу, що є класна команда, я так розумію, акумулювалася саме на, на львівській студії.
Угу.
А чи достатньо кадрів змушені були виїхати за кордон?
Е, дивіться, е, тяжко, ну, якщо говорити в процентному відношенні, то, то близько двадцять п'ять відсотків наших працівників, вони, вони виїхали, хтось повернувся, хтось не повернувся, хтось планує, хтось ще не планує.
Ого. Це виклик.
Тому що, бачите, тяжко щось, щось прогнозувати, тому що ем, ми ніколи такого не переживали. І ти не знаєш, як, як себе люди поведуть. І ми, з однієї сторони, ми, ми тут, хто залишається, а, каже, ну нічого страшного немає, але людина на людину не подібна. Хтось переживає по одному, хтось переживає по-іншому. І тут тяжко про це говорити. Але я знаю, що в Бога завжди є люди, які готові підставити своє плече, які готові залишитися тут на місці і готові працювати, незважаючи на ці складні обставини, в яких вони, в яких вони ну, потрапили. Тому голод є, кадри, кадри від'їжджають, але є, є і, і ті, хто приходить.
Як ти сказав, є ті фанати, які цим горять, і це болить.
Так, до речі, в нас працює не тільки Львівська студія, щоб ви ще розуміли. У нас ще на Вінниці записуються програми, Чернівці записує програми, записує програми Полтава. Так що в нас просто в, про Львів ми говоримо як прямо, про, про прямоефірну студію.
Чудово, чудово.
Угу.
Так, дякую.
Е, говорячи про проєкти, який найуспішніший проєкт, от, на твою думку, можна назвати за цей рік?
Ви маєте на увазі про радіо?
Так.
Дивіться, якщо говорити про проєкти, в радіо, я знаю, зараз є, ну, відбувається класний ребрендінг, зараз вони переробляють. Але мені здається, мені подобається ранкове шоу. От я не знаю, от мені подобається «Ранок надії». Дякую вам за, за ваше служіння. І мені подобається ранкова програма на радіо Wake Up.
Wake up.
Так. От, зрозуміло, можна, можна говорити, там є духовний контент. Зараз, до речі, е, зробили класну серію, таку рекламку е, з, з приводу дитячого контенту. Е, Наша одна з наших ведучих, Уляна Котій, записала класну серію. Вона скоро з'явиться в ефірі, і вона скоро з'явиться на подкастах. Тому щось нове, це якраз розвиток подкастів від нашого радіо.
Угу.
І що мені подобається? Мені подобається ранкова програма Wake Up.
Угу. Дякую. Е, також таке питання у нас є. Наскільки важливим є радіо для слухачів під час війни? Чи є якась, е, можливо, відгук, який ми можемо бачити? Е, чи от, е, справді з блекаутами можна було втратити якусь кількість, е, хоча це глядачів, а це слухачів, так?
Угу. Аудиторія. Дивіться, наш, у нас зараз дев'ять станцій наявних еф ем, і лише одна станція під час війни – це Великий Бурлук, вона була окупована.
Угу.
І, на жаль, там е, москалики розкла... розікрали е, все обладнання. Але коли відбулася деокупація, ми змогли завести туди нове обладнання, і зараз знову ж ми відновили, да, відновили, відновили мовлення в Великому Бурлуці.
Відновили? Вау.
Розумієте, говорити про наскільки люди зараз слухають, складно, але я вважаю так, що як в, в маркетингу, не в маркетингу, в, в бізнесі є таке поняття, що на, на свій, на кожен товар є свій купець, так само на кожне радіо є свій слухач. І наша задача мовити для наших слухачів, які залишилися на місцях, які шукають цього. Чи люди зараз стали менше слухати радіо? Можливо, менше, тому що, тому що оцей блекаут трохи, трохи людей, ну, він відсторонив від, від, від використання електро, електроенергетичних приладів.
Так, так.
Але мені здається, що як телебачення, так і радіо, воно завжди залишається актуальним джерелом Новин, натхнення, надії і всього, що, що, що може бути. Тому ми повернемося до, до наших повноцінних е, таких, ну, як умовно, умовно кажучи, залів е, слухацьких, глядацьких. Ну, зараз просто, просто у нас є певні складні обставини. Ну.
Які, можливо, плани є на наступний рік?
А, плани, дивіться. А, я боюсь, що я знову зараз всю інформацію виговорю, і мен, і мені продюсерка не, не дуже подякує, але я вам скажу тільки про один план. Ми зараз готуємо класний, класний додаток.
М.
Ми хочемо оновити, зробити висновки зі старих додатків, які є.
Угу.
І ми зараз готуємо класний, потужний додаток. І, як я вже говорив, подкасти. Ми хочемо зробити акцент на подкасти.
Мгм.
Тому що, як би там не було, радіо люди слухають, але зараз в моду новий тренд заходять подкасти.
Такий новий тренд. Так.
Ти собі там завантажуєш на телефон, чи на планшет, чи на комп'ютер, коли захочеться, слухаєш собі без проблем.
Коли захочеться, так.
Тому ми робимо акцент. Зараз класний буде додаток, користуючись нагодою, на правах реклами, і, і подкасти.
Ну, це, це буде круто.
І от, от в такому напрямку ми будемо працювати в наступний рік.
Це потужно. Ну що ж, глядачі, скоро, знаєте, ну, радіо ще більш доступніше сьогодні у ваших е, е, гаджетах, планшетах, телефонах, тому не забувайте. Я вже хочу оновити додаток Радіо «Голос Надії», це буде неймовірно.
Угу.
Запалюй, Ваню.
Зараз, перш ніж запалю, Павло, декілька надихаючих вам привітань.
Так.
Добрий ранок, вітаю радіо зі святом. Я постійно слухаю радіо «Голос Надії». Особливо люблю дитячі історії, нагадують малюваки Фемелі, а ще цікава, цікава палата питань. Ну, от що нам пишуть це за телеканал, я так розумію ще.
Угу.
А, і ось, слава Богу, трьохангельська вістка проголошується. Вітаємо сердечно і в Києві, і у Львові, в студії радіо «Голос Надії». Божого вам ведення завжди. Ось що пишуть наші глядачі.
Дякую.
Пам'ятаємо ваших колег, що взяли естафету на початку війни. Натхнення і Божого ведення. Тому от так, для натхнення, що зараз пишуть наші глядачі, дуже дякуємо.
Угу.
А, ну, Павло, мрія, бажання, яким ти хотів би бачити радіо в найближчому майбутньому, ти поки за-
Так.
Зараз, так, подумай, подумай.
загадай.
Я вже, я вже знаю відповідь, друзі. У нас є одне, одна мрія і одне величезне бажання. Я її можу собі дозволити озвучити. Правда, без деталей, але я її озвучу.
Так.
Товариство, я бажаю нам, мрії мої бажаю нам придбати одну класну еф ем-частоту в обласному місті. Ми ведемо перемовини, і дав би Бог, щоб все ж таки нам вдалося, і ми змогли збільшити в рази, в рази нашу слухацьку аудиторію.
Угу.
Я так розумію, там десь вже на слухачів мільйони йдуть числа.
Е, та, близько того. Тому поки, поки, поки без деталей, але, та, але, але є таке бажання і мрія.
Чудово. Це прекрасна мрія. Будемо про це молитися.
Задувай.
У нас три свічки, значить, буде в трьох областях.
В трьох областях. Дав би Бог.
Так, дай Бог. Так.
Чому ні? Павле, вітаємо тебе, вітаємо всю твою команду.
Угу.
Дякуємо тобі за те, що тримаєш дух команди е, взагалі в медіагрупі «Надія». Тобі благословень, охорони твоїй сім'ї і більше, хай Бог дає ще більше креативу і ентузіазму в цей непростий час. Пройдемо. З Божою допомогою пройдемо.
Дякую. З Богом.
Дякуємо, що завітав до нас.
Друзі, з нами в студії Павло Ваценко, це е, головний продюсер медіагрупи «Надія». Е, ми раді були поговорити про це. Наразі у нас рубрика «Спорттайм». Долучайтесь.